Вправа 1352. Спростивши спочатку ліву частину рівняння, розв'яжи його. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння у нас ось мінус 0,2х, що множиться на 4, дорівнює мінус 0,104. Будемо спочатку спрощувати ліву частину рівняння. Це все в нас добуток, то ми його можемо записати в такому вигляді, як мінус, записуємо 0,2. Спочатку ми помножимо на 4, а потім вже домножимо на х. І все це має дорівнювати мінус 0,104. Є? Ну що ж, а зараз виконуємо множення. У нас один із множників від'ємний, добуток у нас буде від'ємним, то ми записуємо тоді мінус, так? 0,2, що множиться на 4, це буде 0,8. То мінус 0,8, що множиться на х, дорівнює, залишається мінус 0,104. Є? Ну що ж, а зараз, як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Так і записуємо, що х, невідомий множник, щоб знайти, потрібно добуток мінус 0,104 поділити на відомий множник, це мінус 0,8. Ну що ж, частка у нас буде додатня, обидва у нас числа від'ємні. Ділений дільник. Тоді для того, щоб їх поділити, так можемо і записати, ми тоді запишемо, що х у нас дорівнює. Отже, буде додатнє число, але щоб поділити 0,104 на 0,8, помножимо на 1000 і ділений дільник, від цього частка в нас не зміниться. Якщо ми помножимо на 1000, перенесемо кому на 3 розряди праворуч, у нас вийде 104, що ділиться 0,8, якщо ми помножимо на 1000, це буде 800. Поділити на 800. Так, є. Ну що ж, як нам виконати таке ділення? Я пропоную спочатку поділити на 8, а потім поділити на 100. Ну, або поділити на 8, простіше, напевно, поділити на 2 і поділити ще раз на 2. По-різному можна робити. Так, чи поділити на 2, а потім на 4. Давайте запишемо тоді, що х у нас дорівнює Тобто ми 104. Спочатку давайте розділимо на 2. Потім ще раз розділимо на 4. Це буде поділити на 8. І поділимо на 100, щоб було 800 іще. Поділити на 100. Ну, давайте так, крок за кроком. 104 ділимо на 2, це буде 52. То ми записуємо, що х у нас дорівнює 52, що ділиться на 4 залишається, і поділити на 100. Є? 52 поділити на 4. Ну що ж, пишемо, що х у нас дорівнює. Значить, 40 поділити на 4 це буде 10, 12 поділити на 4 це буде 3, разом буде 13. Отже, записуємо, що це буде 13, що ділиться на 100. Є? А 13, що ділиться на 100, переносимо кому 13 на 2 розряди ліворуч, вийде 0,13. То ми записуємо, що х дорівнює 0,13. Є? Ну що ж, корінь нашого рівняння ми знайшли, розв'язали це рівняння. Переходимо до другого рівняння. Тут у нас складніший вираз. Ну що ж, знову у нас є множення в лівій частині. Давайте ми спочатку перемножимо числа, а мінус 0,6 запишемо у вигляді звичайного дробу. Тобто цей вираз ми можемо записати тоді так. Пишемо мінус 3 сьомих. Так, спочатку давайте в дужках ми мінус 3 сьомих помножимо. Мінус 0,6 можна записати як мінус 0,6 як 6 десятих. Є? Так. І все це ми домножимо на х. Помножити на х. Це має дорівнювати мінус 1,44. Є? Ну що ж, давайте ми 6 десятих ми скорочуємо. Як можна скоротити? Скоротимо на 2. Тоді 6 поділити на 2 це буде 3. 10 поділити на 2 це буде 5. У нас вийде 3 п'ятих. Це є. Ну, а мінус помножити на мінус, так? Добуток двох від'ємних чисел буде додатній. Тобто ми записуємо, тоді це можна записати як 3 сьомих. Давайте я в дужках запишу. 3 сьомих, що множиться. Тут у нас вийде 3 п'ятих. Є? Помножити на х. І це дорівнює мінус 1,44 запишемо в вигляді мішаного числа мінус 1,44.
Є? Ну що ж, 44 сотих тут можна скоротити на 4, і чисельник, і знаменник. 44, що ділиться на 4, це буде 11, а 100, що ділиться на 4, це буде 25. Є? Ну що ж, записуємо тоді добуток 3 сьомих на 3 п'ятих. Записуємо як 3, що множиться на 3 у чисельнику, а в знаменнику добуток знаменників 7, що множиться на 5. Ну і все це треба домножити на х, і це дорівнює. Зараз ми запишемо 1 мінус 1,1125 у вигляді звичайного дробу. Тобто ми пишемо тоді мінус, у нас залишається. 1 помножити на 25 це буде 25, плюс 11 це буде 36. Тобто ми записуємо як мінус 36 25. Є? Ну що ж, як нам знайти зараз х? Ну, давайте виконаємо множення. 3 помножити на 3 це буде 9. В знаменнику 7 помножити на 5 це 35. Так, помножити на х дорівнює мінус 36 25. Є? Як нам знайти невідомий множник х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює. Отже, добуток мінус 36 25 потрібно розділити на відомий множник на 9 35. На 9 35. Є? Ну що ж, що таке поділити на дріб? Це означає помножити на обернений дріб. Ну, оскільки одне із чисел у нас від'ємне, то і ця частка буде у нас також від'ємна. Тобто ми записуємо, що х у нас дорівнює. Пишемо мінус. Так? Ну і в дужках тоді запишемо як 36 25. Поділити на дріб, і ще раз помножити на обернений дріб, пишемо помножити. Обернений дріб до 9 35 буде 35 дев'ятих. Є? Гаразд. Зараз ми запишемо, чому дорівнює цей добуток. Тобто ми пишемо, що х у нас дорівнює.
Так, пишемо мінус. В чисельнику добуток чисельників записуємо 36, що множиться на 35, що множиться на 35. А в знаменнику записуємо як 25, що множиться на 9. Є? Ну що ж, давайте будемо скорочувати. Скорочуємо тоді на 9 і чисельник, і знаменник. 36 поділити на 9 це буде 4. 9 поділити на 9 це буде 1. Ну і 35 і 25 можна скоротити на 5. То ми скорочуємо 35 поділити на 5, це буде 7. 25 поділити на 5, це буде 5. Є? Ну і записуємо тоді, що х дорівнює мінус. У чисельнику 4 помножити на 7, це буде 28. А в знаменнику буде 5 помножити на 1 п'ятих. Є? Ну що ж, 28 п'ятих можемо виокремити цілу частину, ну або простіше домножити на 2 і чисельник, і знаменник. То тоді, якщо ми запишемо додатковий множник у нас буде 2, то це можна записати, що х у нас дорівнює мінус 28 помножити на 2, це буде 56, а 5 помножити на 2, це буде 10. Є? Ну що ж, 56 десятих – це 56, що ділиться на 10, 5,6. То ми записуємо, що х дорівнює, пишемо мінус 5,6. Є? Тобто корінь нашого рівняння у другому завданні мінус 5,6. Ну що ж, давайте запишемо відповідь. Тут є місце, давайте я тут запишу. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні корінь нашого рівняння 0,13. Є. А в другому завданні корінь мінус 5,6. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення та розв'язування рівнянь з раціональними виразами. На цьому вправу завершено.